Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав. Поднимаю, начальника поднял. Так всех, всех, весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай.
двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року увійшло в історію як чорний день календаря. Вибух на Чорнобильській атомній електростанції став найбільшою світовою техногенною катастрофою. Десятки тисяч евакуйованих, серед них і Мирон Попадюк з дружиною. Чоловік працював на електростанції і не підозрював, яке лихо трапилось.
Я якраз в той час робив другу зміну там на п'ятому блоці. Ну і там такий хлопок був, нам не дуже так нічого не казали. Казали, о, блок зірвався, думали, що тут нічого такого страшного не буде. Але приїхавши додому, десь півтретій годині ночі, і над ранком почали машини мити асфальт. Раз за разом, що асфальт не встиг висихати. І ми тоді вже зрозуміли, що це щось не то.
Опісля всіх автобусами почали вивозити із зони лиха, нічого не пояснивши і запевнивши, що через три дні усі повернуться назад додому.
Приїхали автобуси, ми сіли в автобуси і нас везуть. Везуть колона, там двадцять кілометрів була колона така, автобус за автобусом. І нас везуть, і там чотири авто, а, село, чотири автобуси зупинилося, ми поїхали далі. Ну, ми десь попали треті, в Поліській районі. От стали, кажуть, чотири автобуси, от, і нас почали пере, туди, туди, в ну, будинки.
Та ситуація не покращилась, ба більше, про лихо, яке трапилось, говорив вже весь світ. Люди покидали свої домівки, залишались лише ті, хто ліквідовував наслідки катастрофи. Василь Маланій одинадцяте червня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року запам'ятав на все життя. Тоді їх військових викликали по тривозі, зібрали в автобус і повезли у невідомому напрямку. А вже потім вони дізнались, що їдуть у Чорнобиль.
Ми е, виконували, <clears throat> е, обслуговували вертольоти, які, бо то була спека в вісімдесят шостому році, червень, липень, вертольоти поливали е, землю е, такою жидкою лаком.
Від тієї злощасної ночі пройшов тридцять один рік. двадцять шосте квітня в кожному місті України вшановують пам'ять всіх тих, хто пережив цю трагедію. Івано-Франківськ не став виключенням. Тут відбулось поминальне віче. Наразі на Прикарпатті налічується близько чотирнадцяти тисяч людей, які постраждали від Чорнобильської катастрофи. Нестор Мартинець розповідає, хотілося б кращої підтримки з боку влади, особливо тої, що стосується фінансування.
Якщо нам давали чотириста сім гривень на харчування інвалідам-чорнобильцям Скажімо, вісім-дев'ять років назад, і це саме тепер дають. Якщо у нас пенсії були, скажімо, три тисячі п'ять-шість років назад, і тепер така сама розмір пенсії. Якщо нам взагалі вже давно декому не підвищували розмір пенсії, то ви собі уявляєте, як можна на це прожити.
Опісля вічі реквієму було покладено квіти та вінки до пам'ятника і мертвим, і живим, і ненародженим чорнобильцям Прикарпаття. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.